Одним із найголовніших питань при плануванні сім'ї є здоров'я майбутніх батьків, наполягають медики. Підтверджують це фактами. У Кривому Розі народжується близько 8 тисяч дітей за рік. При цьому чверть пологів супроводжуються різними патологіями. Основна причина – відмова майбутніх матерів ставати на облік та проходити обов'язкові обстеження.
Вопросы репродуктивного здоровья – это большие очень вопросы не только рождения, ну, детей, но и сохранения своего репродуктивного здоровья как мужчины, так и женщины, потому что сюда же еще подключаются вопросы инфекций, которые передаются половым путем и поражают потом не только репродуктивную систему, но и другие органы. И это уже соматическая будет патология, и это накладывает отпечаток на дальнейшее здоровье и жизнь каждого человека.
Спеціалісти наголошують, що статеве виховання дитини починається в родині. Саме батьки повинні розповідати дітям про принципи створення власної сім'ї у майбутньому. Адже головною причиною передчасного переривання вагітності серед підлітків є незаплановане зачаття.
Нельзя осуществлять контрацепцию абортами, потому что это потеря здоровья, это не просто потеря здоровья для женщины, но это как только происходит один, второй, третий аборт, то в последующем становятся проблемы с вынашиванием последующей беременности.
Питання грудного вигодовування досі викликає масу пересудів і побоювань. Кожна жінка хоча б раз у житті чула страшилки на молочну тему – застої молока, слабка лактація і тому подібне. Насправді ж, успішно вигодувати дитину може будь-яка мама. А користь материнського молока доведена безліччю міжнародних науково-дослідницьких організацій. В ньому міститься увесь необхідний набір білків, жирів, вуглеводів, імуноглобулінів, котрі необхідні дитині для повноцінного харчування та профілактики багатьох захворювань.
Для мам, естественно, это большую роль оказывает грудное вскармливание для ее здоровья тоже в плане профилактики злокачественных проблем, особенно заболеваний молочной железы. Это также обеспечение ее такой необходимой вещью, как контрацепцией, особенно в первые 6 месяцев. Для семьи, естественно, грудное вскармливание – это в первую очередь экономическое обеспечение, да, то есть не нужно тратиться на какие-то дорогие смеси, дорогое питание. Это естественное полноценное вскармливание.
В рамках програми реалізації державної та місцевої політики щодо поліпшення становища дітей, молоді, жінок і сім'ї в нашому місті протягом травня планується кілька заходів. Серед найвідоміших – фестиваль сімейної творчості «Родинне коло», що відбудеться 22 травня у Центрі творчості «Дружба».
В фестивалі приймають участь сім'ї як багатодітні, так і небагатодітні. Цей фестиваль Розбитий на два блоки: це блок творчих сім'ї, це пісні, танці, і на прикладне мистецтво. Одна родина виставляє свої роботи, від кожного району відбирається сім'я, яка вже пройшла перший етап, це відбірочний тур саме в районі, і ці сім'ї вже змагаються в міському фестивалі.
Для молодят, які планують зареєструвати свій шлюб 30 травня, в день народження Кривого Рогу буде організована акція «День народження міста, день народження моєї сім'ї».